Слава нашому Господу, браті і сестри. Звернемо увагу на Боже Слово, вісімнадцята глава Євангелія Святого Матфія, слідуючі слова. Если же согрешит против тебя брат твой, пойди и обличи его между тобою и им одним. Если послушает тебя, то приобрел ты брата твоего. Если же не послушает, возьми с собою еще одного или двух, дабы устами двух или трех свидетелей подтвердилось всякое слово. Если же не послушает их, скажи церкви. А если и церкви не послушает, то да будет он тебе, как язычник и мытарь. Истинно говорю вам, что вы свяжете на земле, то будет связано на небе. И что разрешите на земле, то будет разрешено на небе. Притчи, шоста глава, следующие слова. Сын мой, если ты поручился за ближнего твоего и дал руку твою за другого, ты опутал себя словами уст твоих, пойман словами уст твоих. Сделай же, сын мой, вот что, и избавь себя так, как ты попался в руки ближнего твоего. Пойди, пади к ногам и умоляй ближнего твоего. Не давай сна глазам твоим и дремания веждам твоим. Спасайся, как серна из руки, и как птица из руки птицелова. Слава Господу, браті і сестри. Ось ми порозсуждаємо трошки в началі нашого собрання на цю тему. Таке слово, за яке сьогодні багато в церквах буває, спорять, браття і сестри. Розв'язати, зв'язувати, розв'язувати. Коли торкається шлюбів. Пожили трохи, пожили, потім вже хочуть, щоб їх розв'язали. А хто дав право? А мають право зв'язувати, церква має право розв'язувати. Як сказали, так і буде. Ну, хіба, браття і сестри, тільки ну, в цьому плані тут е, сьогоднішні зв'язки і розв'язки?
Коли Христос ісцелив в суботу жінку, скорчену в храмі, і його там докоряли, то Христос їм що сказав? А оцю дочку Авраамову, каже, яку сатана зв'язав ось стільки-то років, хіба не належало розв'язати в суботу? Лицеміре, каже, якщо твій віл або твій осел десь то там забреде і впаде в яку-то канаву, запутається там які-то, знаєте, значить, справи, хіба ти в суботу, каже, не кинеш все і не спасаєш свою тварину? Тобто, чи ж не розв'язуєш? Наше братство сьогодні, наше християнство, друзі, як і ви вже, я думаю, теж усвідомлені знаєте, ми тільки сьогодні розв'язуємо оці всі справи, я говорю, які відносяться до шлюбу. Я би трошки хотів глянути, чи то про те Христос говорив, коли Він говорив, що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі, що розв'яжете на землі, то буде розв'язано на небі. Ось сьогодні церкви навіть на братських і на членських зібраннях такого не рішають, що ось дочка Авраамова, скільки років в собранні ходить зв'язана, і щось так церква за неї, ну, не сперечається, щоб її розв'язати. Бо не так то просто її розв'язати. Ми читаємо Євангеліє, я не буду читати, ви знаєте, ті, що читаєте Слово, що коли він переплив з учнями на ту сторону, написано озера, в страну Гадаринську, то там його зустрів такий чоловік страшний. Його люди боялися. І Боже Слово каже, що його, оте, що його зв'язало, воно його гонило так, що зв'язували його цепами. Він їх розривав, каже, бився об каміння, і жив він де? В могилах, тобто в гробах. Це гроби в Ізраїлі, гроби були, ну їх видовбували в скалах, і там, так як Ісуса Христа положили. Тобто він в тих гробах жив. Ну знаєте, сьогодні з нас ніхто би не хотів, в якому то би не становищі не було, десь то там піти на, на кладовище та й там лігти да й переспати, случай чого, правда ж? Ми якось від того кладовища стараємося трохи стороною обходити. Ну там лежать спокійно люди, вони натомилися за все життя, та хай там собі лежать. Ми їм не, не раз там якісь квіти хтось понесе мамі чи татові. Ну то то добре. Ну там, а це люди, розумієте, ця людина в гробах жив. Його в'язали, не можна зв'язати. Ми розуміємо, що це не ці цепи його зв'язали, а от те духовне зв'язало. І от Христос і показує, що оця неміч у цій дочці Авраамовій, яку я в суботу звільнив в синагозі, перед лицем всього, значить, того на той час е, керівництва Ізраїля, священства, не нравиться.
А чого сьогодні, браті і сестри, церква обходить це питання також? Десь там торкається, десь щось. Сьогодні такі, така порада. Ну, визивайте дев'ять один один, і там вони розберуться, дадуть укольчик, заспокоять і все. Отаке. Так ми, браті і сестри, ще допомагаємо більше в'язати. Хто розв'яже? Чому на ці теми браття не сперечаються, сестри? Слухай, ніхто не встане в церкві і не скаже, слухай, ми з родиною за цю сестру чи за брата вже три тижні пості були по два дні кожен тиждень. Ви ж зустрічали таких? Щоб розв'язати. Оно тільки касається питання шлюбу, ох, як ми кричимо, як ми доказуємо пресвітерам, як правильно треба зв'язувати і розв'язувати. А там написано прямо, спокійно в Римлянам і в Коринтянам, всяка жінка прив'язана отими такими зв'язками шлюбу до живого чоловіка. І тільки тоді ті, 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 ті зв'язки, що зв'язана вона до чоловіка, вони тільки тоді розв'язуються, коли чоловіка Бог чому-то візьме да й забере. То тоді вона має право, і ті зв'язки самі десь діваються, її не треба розв'язувати. Ситуація розв'язує. Браття, сестри, дивіться, як було, коли оці сини праотця Якова, як вони себе зв'язали. Ми читали там, ти зв'язав, каже, себе, син мой, словами уст твоїх ти себе зв'язав. Ти попався, як пташка в сітку птицелова. Ти попався, як олень десь там в якусь петлю. От вони прийшли до батька, та й батька обманули. Принесли одежу, показали батькові, так у очі все, значить, гарно піднесли. Тату, а це часом, а не одежа твого любимого сина Йосипа? О, точно сина мого нема. І, друзі, дивіться, не дрогнуло серце ні в одного з них, дивлячись на того батька бідового, як він плакав за сином. Ви, ви розумієте, друзі, що це не, не двоє згодилося і не троє обманути. Отаку зробили зав'яз, зав'яз. Так зв'язали себе, своє сумління, своє, своє єство оцим е, таким груповим обманом. Вони ж знали, де їхній брат, що він в Єгипет поїхав з мадіанітянами. Зв'язали себе. І, друзі, двадцять років вони ходили в тих узах. Людським очам не було видно, що там є узи, тобто, що є оці, знаєте, кайдани на їхніх руках. Не видно було. Но бачив Бог і бачила і знала їхня зв'язана душа, чим вони себе зв'язали.
І вже потім Соломон напише, якщо ти себе, сину, словами уст твоїх себе зв'язав, ти поручився за ближнього, а потім оказалося, що то намарно, то ось, каже, що роби. Спасайся, як спасається пташка із сітки птицелова. Піди, впади, каже, його перед ногами його, проси пробачення. Друзі, коли ми таке в церквах або десь поза церквою бачили останній раз? Це трудно. А Бог каже, якщо ви зв'яжете і розв'яжете. І там ми вище читали, якщо згрішить проти тебе твій брат, вийди на інтернет, візьми в Ютубі, зроби собі сайт, назви себе там якимсь, я не знаю ким, напиши там, розкажи, що тобі там стільки-то дзвінків, там тобі те, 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 і викинь в інтернет. Брат перед тебе лице має прийти впасти. Так каже Слово Боже чи ні? Все, що не від Господа. Тож Христос так, браття, вчив. І ми так проповідуємо, проповідники, що слово ваше хай буде як? Отак і отак. Або не о, ні і ні. А якщо все те, що над цим, то воно від лукавого. Дякую, браття. Ви на стражі стоїте. Чуєте, браття, сестри? Ну якщо ми відхиляємося, браття, від слова, можемо ми схиляти увагу і те брати до уваги? Що би брати Йосипові не робили, як би вони батька не шкодували, дивлячись, як він посивів в горі, їхня неправда їх зв'язала й переслідувала й мучила. І коли вони прийшли вже в Єгипет голодні, отой, браття, сестри, голод їх заставив впасти на лице, коли чаші в мішках знайшли. І вони доказували, що вони люди чесні. Отак, як ми не раз доказуємо. Ми люди чесні. А Йосип сидить і чує, розуміє їхню мову, як ми, вони між собою говорять. О, каже, Бог зараз від, відшкодовує ту ціну брата нашого. А вони не розуміють, що це брат сидить уже ось такий. Якого вони його продавали? З не голодного він довго до них йшов. Він їх довго шукав, він заблудився, йому помогли їх знайти. Він з чистим серцем тата послухав, ніс їм їсти й пити. А як вони до нього поступили? І отакого голодного, зв'язаного завезли в Єгипет юнака молодого, мабуть, кажуть браття, шістнадцяти-сімнадцятирічного. Не шкода було брата.
А коли стало шкода, браття і сестри, двадцять років приблизно пройшло, кажуть браття. Чуєте? А вона оте, оте зв'язане, що вони себе зв'язали словами уст своїх, оту всю, знаєте, таку ганебну справу зробили. Брата продали. І воно мучило їх і мучило. Браття і сестри, так же мучились і, і свій час євреї. І знаєте, написано, що Саул по своїй кровожадності возревнував. Каже Боже Слово, що він був кровожадний. Ну, я не знаю, так написано. Ось і дивіться, що немає дощу на землю. Но Давид уже знав, що як говорити з Богом, як у Бога, е, значить, пита-, питання задавати, і з Богом рішав проблему всього Ізраїля. Подібно, як то ми сьогодні, батьки, в своїй сім'ї рішаємо проблеми. Тобто нам треба розв'язати якусь проблему, що таке в нашій сім'ї, що сталося. І Давид, написано, у Бога почав ставити питання, чого нема в Ізраїлі дощу. А Бог каже, це все із-за того, що кровожадний дом Саула наробив. А що ж він наробив? А жителі прийшли Гаваона, коли Ісус Навин ще йшов, і взяли там, знаєте, спішу, ви знаєте те все, як було. А написано, Ісус Навин не спитав у Господа, хто вони. Вони обманули його. І він з ними заключив заповіт, що він їх чіпати не буде. А оказалось, що город рядом. І тут, браття, сестри, вже пройшли сотні, мабуть, пару сотень років. І Саул приходить до влади і по своїй ревності починає знищувати цей народ. Який це євреї були. Це євреї. І він почав їх знищувати. І, браття, сестри, дивіться, зав'язався в Ізраїлі у, узел неправди і, і, і брейк, як сказати правильно, Слово Боже і, і принцип Божий поламався. Чому? Тому що написано, клятви твої перед Богом ти соблюдай. І якщо ти дав клятву перед лицем Бога, то неодмінно її виконуй. Якщо Ісус Навин поклявся, що він їх не чіпатиме, а Саул почав їх вибивати, то та кров дома е, жителів, значить, Іавісових, лягла на дом всього Ізраїля. І ось чому нема дощу, браті і сестри. От вам треба розв'язати цей вузол. І Давид вопрошає Господа: Боже, що мені робити? А ось що зроби, кровожадність. А тепер Давид іде, викликає жителів, значить, старійшин города і каже: Саул по кровожадності вас вбивав. А тепер я попросив Господа і так далі. Що мені для вас зробити? А ось мені що зробити. Сім синів із дома Саулова давайте ми повісимо перед сонцем, і тоді б гнів Божий утихне. Чуєте, браті і сестри? Розв'язка.
Отакі розв'язки. А якщо сьогодні, браття і сестри, написано так, що вже, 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 вже спішу. Е, написано, браття, так, що е, глупость прив'язалася к серцю юноші. Ото прив'язалося до юноші така глупость. Він гарний, тато йому поміг гарну машину купити. Він і одну возив наобіщав, і другу возив наобіцяв, і третю вже возить, і з другого города вже возить, всім наобіцяв. Якщо ти, син мой, себе спутав. Як ти потім до них будеш бігати? Тебе дитина родиться, і буде на спині, замість спини буде така таки шкірочка. І ти будеш потім записки писати. Браття, моліться. Тобі треба піти туди впасти перед нею і сказати, пробач мені. Ти опутав себе словами уст твоїх. Да-да-да, браття, сестри. Це узли, це зав'язі. Це не рішення сьогодні, браття, сестри, розвода в церкві і, і, і знову женітьби. Ні-ні-ні. Це сьогодні обман. Оці всі узли хто буде розв'язувати? Браття, сестри, ми пред лице Боже прийшли, щоб Бог поміг нам розв'язати все. Ми маємо бути вільні в Господі, чуєте? Ми маємо бути вільні. Руки наші мають бути вільні. І чоловіче, добрий ти вдома, якщо ти жінку свою обідив, і вона в другій кімнаті там лягає спати і не молиться, плаче в подушку, а ти став і молишся, то запам'ятай, твої руки зв'язані, нічого не буде, тобі їх треба розв'язати. Що треба зробити? Піти до жінки, сказати, слухай, любимая, вибач, я не прав. І проси пробачення, поки разом не станете на молитву і руки не піднімете. А тоді Бог заступиться за ваших дітей. Якщо щось не так, браття, сестри, скажіть, що я не так проповідую. Якщо ви не згідні. Браття, сестри, ми в собранні ходимо, щоб дьявол не нав'язав нашій житті узлов. Що потім і браття розв'язати не можуть. Друзі, якщо ми до Слова Божого нахилимо наше вухо, то Бог по великій милості і в цьому собранні дасть багатьом розв'язку. Амінь. Давайте ми прихиляємо і молимось. Амінь.